Сьогодні я б хотіла представити проект на тему біоактивне покриття для кардіологічних стентів. Ідея проекту полягає у створенні біоактивного, біосумісного та антибактеріального покриття для кардіологічних стентів. Таке покриття запобігає утворенню біоплівок і розвитку інфекцій, які часто призводять до ускладнень після імплантації. Ми прагнемо підвищити безпечність стентів завдяки контрольованому вивільненню біоактивних речовин без шкоди для організму пацієнта. За даними ВОЗ, ішемічною хворобою серця страждає близько 126 мільйонів людей у світі і майже 170 тисяч осіб в Україні щорічно. Сучасна кардіохірургія рятує життя за допомогою стентування – процедура розширення просвіту артерій. Однак навіть найкращі технології мають вразливість – інфекцію стента. Вона розвивається стрімко, складно піддається лікуванню і у 30-40% випадків закінчується летально. Саме тут з'являється наше рішення – біоактивне покриття, яке не просто покращує результат операції, а реально зменшує ризики і підвищує безпеку пацієнта. Було використано екстракт Passiflora incarnata. Це не просто рослинний компонент, а природне джерело активних сполук із доведеними медичними властивостями. Флавоноїди зменшують запалення та окислювальний стрес у тканинах, а сапоніни проявляють потужну протимікробну дію. Хітозан, який використано як біорозкладну матрицю, має антибактеріальні властивості, а поєднання з екстрактом має синергічну дію. Разом вони створюють природний бар'єр проти бактерій, які найчастіше викликають інфекції після імплантації стентів. Тобто ми не просто покриваємо метал, ми надаємо йому захисні властивості живої тканини. В майбутньому можна забезпечити інкапсулювання наночастинок для більш контрольованого вивільнення біологічно активних речовин. Проведений хроматографічний скринінг рослинного екстракту продемонстрував наявність безлічі відомих флавоноїдів і сапонінів, які разом мають антиоксидантну, протизапальну та антибактеріальну активності, що є перевагою для нашого покриття. Наш продукт орієнтований на ключових гравців у кардіохірургії – державні лікарні, приватні клініки та кардіоцентри, де щодня проводять сотні операцій зі стентування. Також потенційними партнерами є реперфузійні та реабілітаційні центри. Також бачимо потенціал виходу на міжнародні ринки, тому впровадження екологічного, безпечного рішення, яке зменшує ускладнення, має високу зацікавленість. На ринку вже працюють великі компанії Abbott, Boston Scientific та Biotronik, які створюють ефективні стенти з протизапальними або антитромботичними покриттями. Проте жоден із них не вирішує проблему інфекцій та утворення біоплівок, а саме це одна з найнебезпечніших причин післяопераційних ускладнень. Наш підхід відрізняється. Ми поєднуємо біосумісний полімер хітозан з природним екстрактом, створюємо покриття, яке захищає стент від бактеріальної колонізації. І також маємо невисоку вартість продукту завдяки використанню природних компонентів.
Ми розглядаємо кілька напрямків розвитку: власне виробництво стентів із біоактивним покриттям, ліцензування технологій фармацевтичним і медичним компаніям, а згодом розширення лінійки на інші імпланти. Орієнтовна вартість одного виробу близько $150, при цьому собівартість становить менше третини. Потенційний обсяг ринку лише в Україні оцінюється у понад 120 мільйонів доларів, а при виході на США та Європу ці цифри кратно зростають. Наразі маємо не просто ідею, а вже виконані попередні дослідження. Проведено хроматографічний скринінг екстракту Passiflora incarnata, визначено основні активні сполуки та їх властивості. На основі цих даних розроблено базову рецептуру покриття стента. Наступні етапи полягають у вдосконаленні формули та випробуванні її ефективності у лабораторних умовах. Наша команда об'єднує спеціалістів з двох напрямів і складається з, власне, розробника, біомедичного інженера, який займається розробленням рецептури та технології нанесення покриття, і наукового консультанта, фармацевта, який дозволяє оптимізувати склад екстракту та забезпечити контрольоване вивільнення активних речовин. Ми вже маємо основу і доведену концепцію біоактивного покриття для стентів. Наступний крок – це розширення досліджень, щоб підтвердити ефективність, стабільність і безпечність покриття. Далі створення перших тестових серій продукту і співпраця з клініками та виробниками стентів. Для нас важливо зробити цей продукт доступним для пацієнтів і медичних закладів. Дякую за увагу.